І ЧК віктора Леонідовича, з службовця до 28-ї окремої військово-кругової закарпатської громади. У мене сьогодні відбувалися такі емоції, що я тіпа, як я один ромиць циган, тіпа, якби тут знаходився в залі нагородили мене, ну я дуже довго гордий того. Я навіть не в не ожидав. Це людина, котра з 2015 року захищає нашу батьківщину. Це приклад для ну, всієї нашої закарпатської громади, такого патріота, справжнього, котрий не на словах, а на ділі. Сьогоднішня відзнака, нагорода це заслужено, тому що людина, яка отримала це, це Віктор, наш ром. Брат, друг наш, який заслужено отримав, так як він військовий і захищає Україну з 2014 року. Сьогодні він інструктор для молодих військових, для Громської громади це хороший приклад в першу чергу.